Про головне в Івано-Франківській громаді. Вітаю! В студії працює Олена Данилюк і ви дивитесь програму «Про місто». Для тих, хто захоплюється моделюванням та пошиттям одягу, в Івано-Франківську запрацювала школа дизайну для учнів старших класів. Про умови для вивчення основ кравецької майстерності розкажуть журналісти проєкту «Про місто».
Вивчити основи кравецької майстерності. В Івано-Франківську запрацювала школа дизайну. Першими її відвідувачами стали хлопці та дівчата, які цікавляться дизайном одягу. Дітям продемонстрували дві колекції жіночого сучасного одягу, створені старшими колегами.
Мені дуже сподобалось тут, колекції були неймовірні. Я люблю стиль, я люблю всі великі подіуми, я люблю дивитися на різні покази. І ці колекції справді вони заслуговують вийти на міжнародний рівень. Вони неймовірні.
Сподобалось, як тут дизайнером можна стати, як тут виробляють, ну, роблять якийсь одяг. Також сподобалась представа знизу. І також мені все сподобалось.
Школяр Артем Лаврів тривалий час відвідує гурток дизайну. Хлопцеві добре вдається моделювати та шити одяг. Каже, планує записатися до школи дизайну, щоб підвищити свою майстерність. Щоправда, зізнається юнак, професійне обладнання трохи лякає, однак мріє навчитись на ньому працювати.
Це справді дуже круто. Тут обладнання відрізняється на тому, від того, яким я користуюся. Але якщо навчитися, то це дуже буде круто і можна буде шити одяг і інші речі.
Школа дизайну працює з першого квітня. Школярі сьомих-одинадцятих класів можуть приходити вчитись азам кравецького мистецтва після уроків.
У нас досить гарне сучасне обладнання, гарні сучасні швейні майстерні. Далі виконувати можуть, та й не можуть, а навчаться виконувати ручні та машинні шви. Ознайомляться з азами матеріалознавства, тобто будуть знати структуру тканини, доцільне їх використання тої тканини, призначення тканини. Зможуть по закінченню нашої школи виконувати найпростіші швейні операції, виготовляти прості швейні вироби, ремонтувати одяг свій зможуть самотужки. І плануємо, щоб Могли пошити собі елементарні такі прості швейні вироби, як спідниця, там, шорти. Ну, а далі фантазія безмежна.
Школу дизайну відкрили на базі Центру професійно-технічної освіти номер один. Його директорка каже, навички шиття потрібні навіть у побуті, тож впевнена, дітям буде цікаво.
Не обов'язково своє життя поєднувати з кравецькою справою, але самому вміти, особливо кожній дівчинці, та власне і хлопчику, мабуть, треба вміти щось е, пошивати. Чому ми, е, ну, більше іншого училища швейного профілю не має в місті Івано-Франківську. У нас є багато майстерень, е, ми маємо бажання, маємо час для того, щоб займатися з нашими здобувачами освіти міста Івано-Франківська, надавати їм такі знання.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, це перша в місті школа дизайну. Вона допоможе школярам визначитись у виборі професії та спробувати свої сили у кравецькій майстерності ще під час навчання.
Швейне виробництво демонструє дуже хороший приріст. На жаль, це за рахунок війни, за рахунок того, що дуже потрібно шити багато одягу. Але я думаю, що це та професія, яка знадобиться в житті, і завжди знайдеш собі роботу, завжди собі, як то кажуть, кусок хліба заробиш. Тому дуже важливо, що діти хочуть навчатися, діти в шкіл, які ще не є здобувачами професійної освіти, мають можливість пройти таку школу.
У школі дизайну планують набрати дві-три групи до десятка учнів у кожній. Заняття відбуватимуться двічі на тиждень після уроків у школах.
Забрукують бруківкою понад тисячу метрів квадратних, щоб було затишно і красиво. В Івано-Франківську облагороджують вулицю Шевченка, шістдесят вісім сімдесят два. Також у планах у цьому дворі місця для паркування автівок, озеленення та оновлення пішохідного переходу. Як усе відбувається? Дивіться далі.
До озера через відремонтований двір у Івано-Франківську облагороджують вулицю Шевченка, шістдесят вісім сімдесят два. Жителька двору Оксана Середюк ремонту радіє. Каже, до цього мешканці намагались самостійно підтримувати двір у належному стані. Однак власними силами привести все до ладу не вдавалось.
Ми щось там посадили трошки, дерева, кущі декоративні, квітучі, ну але будемо ще там щось досаджувати зараз. Ну, раді, що нам, нам роблять цю бруківку, бо ну, самі бачите, які залишки, що тут неможливо було пройти і, і туди, і, і тут було, то вже асфальт уже, напевне, не один десяток років тут йому був. Ну і він уже був болото фактично. Тепер гарно зроблять.
Загалом, розповідає заступник директора департаменту благоустрою, тут облаштують бруківкою понад тисячу метрів квадратних. Також створять місця для паркування автівок.
Заплановано встановлення лавок, урн, та висадження зелених насаджень. Адже тут є клумба е, така передбачена, то ми там висадимо гарні красиві дерева високорослі, е, можливо, кущики, це вже якщо мешканці не будуть проти.
Депутат міської ради від цього округу Сергій Абрам'як каже, окрім облаштування двору, планують зробити пішохідний перехід або встановити додатковий світлофор.
Величезний трафік людей переходить туди на озеро, і от зараз на комісії з безпеки руху, і я є членом цієї комісії, зараз якраз вивчаємо це питання, щоб якось покращити тут перехід для людей.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запевняє, цей прохідний дворик стане затишним та квітучим.
Дана територія є прохідна, достатньо велика кількість людей, центральна частина міста. Тому прийняли рішення цього року зробити тут благоустрій. Зробити цей дворик, буде гарний дворик в центральній частині міста.
Далі за планом відремонтувати двори на Довженка шість, вісім, корпус один та Сухомлинського шість, корпус три.
сьомого квітня івано-франківські депутати зібралися на позачергову сесію міської ради. Першочергово вони звернулися до уряду із закликом присвоїти звання Героя України загиблим на війні франківцям. Також підняли питання заборони церков Московського патріархату на території держави. Докладніше про перебіг засідання розкажемо далі.
Важливі питання та рішення. В Івано-Франківську відбулась позачергова сесія міської ради. В першу чергу чиновники звернулись до уряду з проханням присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка» франківцям, які загинули на війні. Зокрема, Віталію Мерінову, Назарію Лугарєву, Віталію Дереху та Олегу Куцину.
Кожен із них е, в наших серцях є героями України. І коли мене запитували, чи справді ми маємо боротися для того, щоб достойники отримали звання Героїв України, я відповідаю так. Тому що у нас росте нова генерація молоді, яка повинна, як і ми колись зростали на подвигах січових стрільців, упівців, хтось козаків, гайдамаків. У нас своя вже генерація, вже свій пантеон народних героїв.
Не менш важливе звернення про заборону Московського патріархату на території України. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, Прикарпаття стало першим регіоном в державі, де немає жодного храму Московського патріархату.
Численні колаборанти в рясах не лише благословляли визволителів та активно співпрацювали з ними на тимчасово окупованих українських територіях, але здійснювали розвідувальну діяльність та сприяли терору проти українських патріотів. На жаль, колаборація з З окупантом для У П Ц Московського патріархату це не поодинокі випадки, а системне явище. Релігієзнавча експертиза, проведена відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, встановила, що У П Ц М П так і не розірвала зв'язок з Російською православною церквою. Натомість відмова У П Ц М П виконати вимоги українського законодавства дозволяє їй і далі здійснювати свою підривну діяльність, спрямовану на розкол у суспільстві, прикриваючись фальшивим статусом нібито Української церкви.
Мер нагадав, що ще рік тому депутати вимагали врегулювати це питання і притягнути до відповідальності усіх представників Української православної церкви Московського патріархату за те, що принижували честь і гідність українців, завдавали їм тілесних ушкоджень та поширювали промосковські наративи. А торік, двадцять другого березня, у Верховній Раді України був зареєстрований законопроєкт народної депутатки від Івано-Франківська Оксани Савчук. У ньому чітко сформована вимога заборонити діяльність Московського патріархату в Україні. У зверненні франківських депутатів нардепка вкотре наголосила, що Московська церква не може бути українською православною.
У попередньому скликанні парламент прийняв рішення, і Конституційний суд підтвердив, що в нас немає Української православної церкви, в нас є Російська православна церква, і насправді вони зобов'язані були привести у відповідність всі свої таблички. Тому у нашому зверненні я пропоную, якщо ви не будете проти, замінити власне на Російську православну церкву.
Далі чиновники звітували про виконання бюджету за перший квартал. Заступниця міського голови Вікторія Сусаніна уточнює, за цей період бюджет Івано-Франківської громади виконано на понад сто шість відсотків.
Виникла така необхідність уточнити кошти на виплату заробітну плату освітянам, тому що ми маємо до кінця року дефіцит в розмірі шістдесят два мільйона, тому частину буде спрямовано на їхню заробітну плату. Крім того, хочу наголосити, що якщо брати по виконанню першого кварталу, то ми маємо непогане виконання, ми маємо хороші показники, хороші тенденції, хоча є така ситуація, як по податку на доходи фізичних осіб від наших промислових підприємств, маємо незначні, скажімо так, незначний спад. Станом на сьогодні нами здійснюється надання посильної допомоги як і у вигляді субвенцій нашим військовим, так і в закупівлі матеріалів. Так само зараз за рахунок перевиконання хочемо збільшити цю цифру, хочемо збільшити цю суму, щоб ще більше надавати якраз субвенції державному, державному бюджету на наших військові частини.
Загалом депутати міської ради розглянули майже два десятки питань порядку денного та проголосували за всі звернення та рішення.
Це будівництво котелень на вулиці Гвардійській, де є дитячий садочок Національної гвардії, де є дванадцята школа. Це мова про перехід на індивідуальне опалення, на невеликі котельні. Тому ми працюємо над тим, щоб максимально розглядати питання які стосуються мешканців. А також є звернення підприємства про те, що вони відмовляються від будівництва біля міського озера. Теж позитивно, що є розуміння власників, що там не можна будувати багатоквартирну забудову.
Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Про громадський транспорт, благоустрій, житлово-комунальне господарство в університеті короля Данила відбулася дискусія щодо стратегії Івано-Франківська дві тисячі тридцять. Цього разу тема – комунальне господарство. Наступними будуть медицина та освіта. А більш докладно журналісти розкажуть.
Яким буде Івано-Франківськ у дві тисячі тридцятому році? Про це говорили під час дискусійної зустрічі за участю активістів, організацій та фахівців Департаменту інфраструктури та житлово-комунальної політики. Розпочали дійство із питань мобільності та транспорту.
Загалом розглядається транспорт як таке поєднання декількох складових. Це є пішохідні переміщення по місту, це є громадський транспорт, велосипедний транспорт, це є система паркування і взагалі це є індивідуальний транспорт, і загалом це дорожня інфраструктура, схема організації дорожнього руху, керування світлофорне і багато інших складових, які ми бачимо щодня на, на наших вулицях. І у кожному з цих напрямів обговорюються певні ідеї, пропонується якийсь план дій, який міг би бути впровадженим впродовж цього терміну в десять років.
До дискусії залучили мешканців міста, архітекторів та активістів, які хочуть покращити Івано-Франківськ. Найважливіше, каже головний комунальник міста Михайло Смушак, дослухатися до думки кожного.
Дуже важливо на старті визначити правильний шлях, тому що, власне, від того, яким шляхом ми підемо, буде залежати життя наше, життя наших дітей і наступних поколінь. І, знову ж таки, якщо ми визначимо сьогодні правильні пріоритети, то це може забезпечити розвиток громади загалом. А якщо ми будемо допускати помилки, то ми втратимо час, ми втратимо можливості, і загалом ми не будемо на тому рівні, там, де ми хочемо бути.
Війна внесла корективи, і ми маємо багато змін, розповідає міський голова Руслан Марцінків. Найперше, Івано-Франківська громада за останні три роки стала більшою у шість із половиною разів.
У нас було двісті, там трошки двісті дев'яносто два кілометри доріг, і зразу з'явилось вісімсот кілометрів доріг. Та у нас була транспортна мережа одна, вона зросла в рази. Та? Тобто це, ну, впливає на видатки, впливає на мережу, впливає на той чи інший напрямок. Також впливає те, що місто розбудовується, воно розбудовується в мікрорайонах, воно розбудовується у приміських селах, тобто збільшується багатоквартирна забудова, збільшуються потреби в нових маршрутах, в нових напрямках, в розвитку різного виду транспорту, перехід з приватного транспорту на комунальний транспорт.
Під час обговорення стратегії розвитку міста піднімали питання не тільки комунальної сфери. Говорили також на теми культури, бізнесу, громадськості та інших сфер життєдіяльності нашої громади.
Для мене це самого буде цікаво, цей зріз, який ми сформуємо, такий перелік. У медиків це що називається? Діагноз, да? От, а ми сформуємо такий експертний висновок, що станом на сьогодні вже можна покращити, що можливо покращити тільки після завершення воєнного стану, а що взагалі можна покращити, якщо це закласти. Закласти до розвитку, до стратегії. І от той документ і план дій по його реалізації, це буде найцікавіше, тому що це може дати відповідь на питання, а який би Франківськ міг бути і що для цього треба зробити.
Подібні конференції планують провести в різних сферах. Наступними будуть медична та освітня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Наша програма підійшла до свого завершення. В студії для вас працювала Олена Данилюк, команда проєкту «Про місто» і надалі буде стежити за головними подіями з життя Івано-Франківська. До зустрічі!